Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому спрацювали перші системи оповіщення навколо Москви, блоки протиповітряної оборони, які роками вважалися недосяжними для ракетних ударів, отримали сигнали про запуск великої кількості цілей. Їх було понад 100. Оператори ППО в реальному часі бачили, як іконки з позначками ракет рухаються різними траєкторіями. Частина заходила з боку Брянської області, інша через Тульську і Смоленську. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Перші вибухи пролунали за 20 кілометрів від кільцевої дороги в районі великого військового складу боєприпасів. Система протиракетної оборони знищила частину ракет, але інші пройшли крізь зону перехоплення. Один за одним почали горіти склади, сховища пального, розташовані поруч ангари з технікою. Ніхто не чекав, що удари триватимуть так довго. Коли перша хвиля пройшла, частина особового складу почала евакуацію, але вже через кілька хвилин накрила друга серія залпів. Це були ракети «Грім», здатні коригувати курс на фінальній ділянці. Усе, що вважалося парасолькою безпеки, згоріло за 2 години. Всього протягом вечора суботи зафіксували 117 пусків, щонайменше 70 ракет досягли цілей. Прямі попадання сталися по 5 великих військових об'єктах у Підмосков'ї. Найбільше постраждали два склади оперативного резерву і база ремонту авіаційної техніки. В Павловському Посаді влучання ракети спровокувало детонацію складу з боєприпасами. Охорона і чергові офіцери, які перебували в караульному приміщенні, згоріли в перші хвилини пожежі. Частину тіл так і не змогли впізнати. За попередніми оцінками, тільки там загинуло близько 60 людей. На заході Московської області ракети зруйнували ремонтну базу важких машин. Під завалами опинилися екіпажі техніків і кілька груп, що прибули з Ростова для переобладнання танків. Сотні тонн пального спалахнуло, чорний дим накрив трасу. Вранці там працювали десятки машин МНС, але знайти живих було майже неможливо. Пожежа поширилась на кілька гектарів, вибухи тривали до обіду. Лише за офіційними цифрами в цьому секторі загинуло щонайменше 90 осіб. Ще більше людей поранених доправили до шпиталів в Балашисі і Хімках. Частина опікових відділень одразу переповнилася. Коли перші дані про втрати зібрали в Генеральному штабі, стало очевидно, подібні серії ударів у Росії не було з часів Другої світової війни. В центрі управління, що працював під Москвою, панувала паніка, де кілька офіцерів намагались оновити інформацію про боєздатність складів і резервів, але зв'язок з частиною об'єктів пропав. Патрушев прибув підземний командний пункт одразу. За словами присутніх, він кілька хвилин мовчав, переглядаючи таблиці втрат. Його радники доповідали, що запаси боєприпасів в московському регіоні знищені не менше як на 40%. Оперативні резерви пального більше ніж наполовину. Коли почалась відеоконференція з Путіним, доповіді звучали як зведення катастрофи. Президент говорив уривчасто, обличчя було біле. Йому доповіли, що серед загиблих два генерали тилового забезпечення, кілька керівників ремонтних служб. Усього підтвердилось, що втрати вже перевищили 200 загиблих, 300 поранених. У проміжках між доповідями Патрушев повторював, що якщо так піде і далі, ракети почнуть бити не лише по базах, і це стане початком кінця всієї логістики війни.
На ранок з'явилися фото і відео, як горять склади, як вибухають цистерни з дизелем. У соцмережах російські користувачі масово писали про нову фазу війни, яку вони вважали неможливою. На кількох об'єктах пошукові роботи тривали до вечора. Пожежники витягли обгорілі останки, збирали уламки техніки, частину тіл так і не знайшли, їх просто знищили вогнем і вибухами. Водночас західні аналітики оцінювали ситуацію як критичну для армії РФ. Ракети «Грім» з такою точністю показали, що ППО у центральному регіоні не готове відбивати масовані удари. Ланцюги постачання боєприпасів, які підживлювали угрупування на фронті, були зруйновані за одну ніч. Увечері російські пропагандисти намагались видати вибухи за аварії на складах, але навіть офіційні зведення визначали значні втрати. Вечірня атака стала символічною відповіддю на десятки ракет, які напередодні обрушились на українські міста. Для російської армії це означало, що відтепер фронт не лише в окопах на Донбасі, а й під самою Москвою. Серед військових пішли чутки, що наступною хвилею ракет можуть стати удари по ключових командних центрах у столиці. Патрушев прямо заявив в вузькому колі: якщо ситуацію не змінити, війна увійде в стадію, коли ніхто не зможе гарантувати безпеку навіть Кремлю. Декілька генералів запропонували евакуювати частину документів резервів у Сибір, інші наполягали, що це створить ефект паніки, але факт лишався фактом. Стратегічний тил опинився під реальним вогнем. Ближче до ночі зібрали уточнення цифри втрат загиблих, підтвердили понад 230 поранених, більше 400. Частина складів втрачена безповоротно. Того ж дня в офісах Міноборони готували плани контрударів у відповідь, але вже ніхто не мав ілюзій, що контроль за перебігом війни вислизає. Із секретних повідомлень випливало, що Патрушев і Путін усвідомлювали, якщо подібні удари повторяться, зруйнують не лише військові бази, а й міф про недосяжність Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.